Усім привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо, як підключити програмний реєстратор розрахункових операцій, далі ПРРО, Checkbox до інтернет-магазину на платформі Shop-Express. Завдяки ПРРО стає можливим створювати в один клік фіскальні чеки до певних замовлень інтернет-магазину. Також можливо налаштувати автоматичне формування фіскальних чеків відповідно до певних статусів замовлення інтернет-магазину. Для підключення ПРРО Checkbox необхідно зареєструвати обліковий запис. Зареєструвавши обліковий запис в ПРРО Checkbox, потрібно створити торгову точку, касу, касира та налаштувати податкову ставку. Далі потрібно скопіювати логін та пароль касира або пін-код касира, залежно від обраного способу підключення ПРРО Checkbox в системі управління інтернет-магазином. Також потрібно скопіювати ліцензійний ключ створеної каси. Детальніше про це ви можете дізнатися з текстової інструкції з підключення ПРРО Checkbox, яка розміщена в описі до цього відео. Скопіювавши потрібні дані, перейдіть до меню інтеграції в системі управління сайтом. Далі натисніть на кнопку «Підключити» біля Checkbox. Знаходячись на сторінці підключення сервісу Checkbox, натисніть на кнопку «Додати касу». Після цього з'явиться спливаюче вікно створення каси. Зробіть касу активною, введіть назву каси, виберіть спосіб підключення до каси. В нашому випадку використаємо вхід за логіном та паролем касира. Введемо логін та пароль касира, а також ліцензійний ключ каси. За потреби активуйте формування фіскальних чеків лише для оплачених замовлень. Далі можна налаштувати, за якими статусами та способами оплати замовлення інтернет-магазину автоматично формувати фіскальні чеки при активному чекбоксі формувати чек автоматично. Налаштуємо автоматичне створення фіскального чека для замовлень, що мають статус оплачені. Останнім кроком виберіть спосіб оплати чека за замовчуванням та куди надсилати чек клієнту інтернет-магазину. Після цього натисніть на кнопку «Зберегти». Касу було успішно додано. За потреби можна додати декілька кас аналогічним шляхом. Створені каси можна редагувати або видалити, натиснувши на меню додаткових дій. За потреби ви можете налаштувати синхронізацію товарів між ПРРО Checkbox та інтернет-магазином. Виберіть, за якими полями оновлювати товари та що робити з новими, наявними та відсутніми товарами. А також виберіть, за якими полями імпортувати товари з ПРРО Checkbox до інтернет-магазину. Якщо залишити це меню порожнім, товари будуть імпортуватися за всіма полями. Далі виберіть правила формування назви товару без варіантів та з варіантами у фіскальному чеку. А також виберіть тип сповіщень ПРРО Checkbox, які будуть надходити до Telegram-адміністратору інтернет-магазину.
Якщо необхідно, можна зіставити категорії товарів інтернет-магазину з наявними категоріями товарів УКТЗ. Завдяки цьому певні категорії інтернет-магазину будуть відображатися в фіскальному чеку у вигляді відповідних кодів УКТЗ. Для цього натисніть на кнопку «Додати» в блоці категорії УКТЗ. Далі з'явиться спливаюче вікно зіставлення певної категорії інтернет-магазину з наявними категоріями товарів УКТЗ. Виберіть категорію інтернет-магазину та введіть відповідний для цієї категорії код УКТЗ. Після цього натисніть на кнопку «Зберегти». Аналогічним шляхом можна зіставити інші категорії інтернет-магазину з наявними категоріями УКТЗ. За потреби налаштування зіставлення категорій інтернет-магазину з категоріями УКТЗ можна редагувати або видалити за допомогою меню додаткових дій. Закінчивши з налаштуваннями ПРРО Checkbox, активуйте підключення до Checkbox та натисніть на кнопку «Зберегти». За потреби налаштування підключення до ПРРО Checkbox можна редагувати в меню інтеграції системи управління сайтом. Щоб сформувати фіскальний чек до певного замовлення вручну, перейдіть до меню «Магазин. Замовлення». Далі перейдіть до редагування потрібного замовлення. Знаходячись на сторінці редагування певного замовлення інтернет-магазину, натисніть на кнопку «Створити чек». Далі виберіть потрібну касу у спливаючому вікні та натисніть на кнопку «Створити чек». Після цього фіскальний чек з допомогою ПРРО Checkbox було успішно створено та надіслано клієнту інтернет-магазину відповідно до налаштувань каси. У спливаючому вікні можна переглянути вигляд фіскального чека для цього замовлення. Його можна переглянути ще раз, натиснувши на кнопку «Переглянути чек». Розглянемо автоматичне створення фіскального чека, змінимо статус певного замовлення на оплачені та перейдемо до редагування цього замовлення. Як можна побачити, чек було автоматично сформовано. Якщо потрібно, щоб фіскальний чек автоматично формувався, коли клієнт отримує відправлення у відділенні Нової пошти чи Міст пошти, потрібно налаштувати зіставлення статусів відправлення Нової пошти або Міст пошти зі статусами замовлення інтернет-магазину. Для цього потрібно перейти до меню інтеграції. Далі перейдіть до редагування підключення до Нової пошти або Міст пошти. Наступним кроком зіставте статуси замовлення інтернет-магазину з наявними статусами відправлення Нової пошти або Міст пошти. Зіставивши статуси замовлення інтернет-магазину зі статусами відправлення Нової пошти або Міст пошти, активуйте підключення в разі, якщо воно не було активоване, та натисніть на кнопку «Зберегти». Далі потрібно створити окрему касу в налаштуваннях ПРРО Checkbox. В налаштуваннях нової каси потрібно зробити відповідні налаштування.
Нехай ця каса автоматично формує фіскальний чек, коли статус замовлення інтернет-магазину змінився на «Отримано у відділенні», який своєю чергою зіставлено з відповідним статусом замовлення в налаштуваннях підключення до Нової пошти або Meest пошти. Якщо вам потрібно, щоб одна каса формувала фіскальні чеки для декількох різних статусів замовлення, ви можете декілька разів додати одну й ту саму касу, обравши різні умови для її автоматичної фіскалізації. Зробивши всі необхідні налаштування, натисніть на кнопку «Зберегти». В цьому відео ви дізналися, як підключити ПРРО Checkbox до інтернет-магазину на платформі Shop-Express. Дякую вам за вашу увагу і пам'ятайте, створювати інтернет-магазин ще не було настільки легко, як Shop-Express. Поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, пишіть свої зауваження та запитання в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх подій на платформі Shop-Express.